Так, доброго дня. А, Сьогодні ми поговоримо про стандарт е, медичної допомоги, який був затверджений е, навесні цього року, і це насправді дуже важливий крок в стандартизації анестезіології. І ми сьогодні поговоримо, як же забезпечити ті вимоги, які прописані в тому конкретному стандарті. Неодноразово обговорювався цей стандарт з усіх сторін. Зараз ми будемо менше говорити про саму медицину, а саме як забезпечити ці комфортні умови. На даному етапі, ну, дуже велика кількість клінік, закладів, які проводять амбулаторну анестезіологію. І насправді не всі, на жаль, можуть це сьогодні безпечно забезпечити. З різних причин: хтось не має бажання це вивчати, вникати, хтось не вважає це потрібним. Насправді завдання кожного керівника забезпечити безпеку процедури будь-якої, чи то вона буде з анестезією, чи вона буде без анестезії. З моєї позиції, взагалі з позиції нашого закладу, у нас є таких основних сім компонентів, які не можуть працювати одна без одної, це є єдиним цілим, і завдяки, якщо ми будемо забезпечувати кожен з цих компонентів, буде дійсно процедура безпечна. Отже, поетапно розберемо всі частинки. Юридична частинка і забезпечення, відповідна робота відповідно до ліцензійних умов. Тобто має бути обов'язкова ліцензія на анестезіологію. Тобто заклад, який не має ліцензії на анестезіологічну діяльність, не має права проводити навіть просто седацію легку поверхневу. Обов'язковою умовою є дотримання кваліфікаційних вимог і працевлаштування працівників відповідно до того, до своєї посади. Тобто дитячий анестезіолог має надавати послуги виключно населенню до вісімнадцяти років, після вісімнадцяти років має бути дорослий. Відповідно, за це є а, також відповідальність, і насправді, а, коли дорослий анестезіолог проводить дитині без певної кваліфікації, відповідальність йде вища. І відповідальність може бути як від адміністративної до кримінальної, в залежності від того, яка шкода заподіяна пацієнту. А, і це може бути як просто неналежне виконання обов'язків до неналежне вбивство через неякісно надану допомогу. Отже, для того, щоб забезпечити цей етап, крім того, що заклад має мати ліцензію, мати чітко бути розуміння і у заклада, і якщо до вас звертається пацієнт, а він має право запитати і ліцензію, і те, як проводиться діяльність, які заходи безпеки ви проводите. І зараз я зустрічаюсь з тим, що все частіше і частіше пацієнти це запитують. Особливо, якщо це діти, батьки питають навіть кваліфікаційні характери, ну, до конкретного лікаря, який термін роботи, які має сертифікати і тому подібне. І це є нормальним, і це є Для закладів теж має бути ок, і ми маємо вільно предоставляти ці дані. Раніше був куточок споживача, зараз він є не обов'язковою вимогою, але якраз це відкрита та інформація, яку пацієнт може бачити і отримувати вільно. Отже, що має бути? А, послуги, з якими ви працюєте, і дуже добре, коли ви їх будете прописувати чітко, і чітко буде розуміння, що входить в ту поняття анестезії, для чого це потрібне? Для кращого адміністрування, і далі на цьому всьому, всьому будується контроль якості в закладі. Таким чином, додатково маючи наповнення послуги, ми маємо ще й матеріальну складову, затрати, витрати, це вже як з точки зору адміністрування. З приводу дотримання ліцензійних вимог, ще ряд є вимог до різних документів, нормативних, установчих документів. Це така дуже скучна частинка, нудна частинка роботи, ну, діяльності, і мало хто цьому приділяє уваги. Але насправді це має бути від положення про заклад до протоколів ургентного реагування. Тобто, в залежності на кожному етапі функціонування має бути той чи інший алгоритм. А з приводу кадрової документації і персоналу, кад-, має бути чітко розуміння штатний розклад, хто у вас в штаті, має бути до кожного посадова інструкція, дипломи, сертифікати, і це має зберігатись в закладі, тому що, як я сказала раніше, на будь-якому етапі ми це можемо надати, маємо надати пацієнту, а якщо трапляється якась неприємна ситуація, викликається поліція, то в цей момент взагалі арештовується і зупиняється вся діяльність, і йде вилучення абсолютно всього, всієї документації, яка стосується діяльності анестезіології. А, з приводу посадових, вони мають бути не просто десь, вони мають бути чітко на робочому місці кожного, кожної посадової одиниці в закладі. Про положення відділення ми вже говорили, не повертаюсь. А далі є така, є заклади, які працюють з наркотичними, які без наркотичних, в залежності від рівня закладу. Але якщо працювати з наркотичними засобами, то це додаткова ліцензія, яка теж потребує своїх вимог і своїх правил. І насправді теж за це є ряд відповідальності, коли йдуть порушення на цьому етапі. А фармконтроль – це окрема теж напрямок діяльності, це повністю контроль і облік всіх лікарських засобів, які заходять в заклад, шляхи на закупки, з, з методи зберігання, абсолютно чи дотримуються умови зберігання. Тут мають бути теж накази на призначення відповідальних за контроль обігу лікарських засобів в відділенні.
А стат-, звітна документація і статистика, знову ж таки, часто вважається, що це маленька окрема клініка, то цього робити не варто. І якщо це приватна, теж часто не приділяють цьому увагу, але є відповідний закон, який регулює цю ді-, цю діяльність, і звітність має бути незалежно від, а, форми власності. А щодо кисню і роботи з ним, а, частина закладів більш великих, вони мають централізований кисень. Зараз хто багато працює на концентраторах, але якщо заклад працює з киснем, а, з посудами, підтисками, да, це називається, знову ж таки, це є, а, н-, певні правила і норми отримання цих допусків, дозволів. А, персонал має проходити відповідне навчання по експлуатації, техніка безпеки, тобто це теж ціла окрема процедура, яка має контролюватись керівником закладу. Інфекційний без-, е, контроль та безпека. Зараз цьому дуже багато приділяється уваги. Чому? Тому що це має бути від відділів інфекційного контролю в кожному закладі, відповідальні особи. Це зараз іде контроль на антибіотикотерапію, є ряд певних звітів, а, які мають, о, заповнюватись в певний період. А, і тому, ну, і багато всього іншого, це і гігієна рук, і медичні відходи, і знову ж таки, це ціла серія процедур, які описуються, але на це, це, це те не варто цим нехтувати, тому що через це виникають як інциденти, так і інші різні ускладнення. А, внутрішній аудит та контроль якості. А, для того, щоб, а, це все функціонувало і ми були впевнені в тому, що, о, це є дійсно безпечно, має бути побудований контроль якості, а, і відповідний аудит з відповідними звітами. А, Медична та клінічна документація, незалежно від форми власності, а, працівники, е, кожен працівник на своїй посаду, за своєю посадою може, за-, має заповнити ті чи інші документи. А це і протоколи різні, і ведення наркозних карт, і от добр-, інформована добровільна згода, а, яка часто забувається заповнюватись, тому що це неважливо, це лише, ну, по різним причинам. Так от, а з приводу інформованої згоди теж, е, ду-, дуже багато цікавих фактів. Вона має бути як мінімум оця стандартна мозовська, да, яка є. І далі, наприклад, у нас розроблені додаткові згоди і листи інформування про ризики. Наприклад, варіант анкети для дорослих, для дітей в стандарті п'ятсот п'ятдесят п'ять теж представлена а, варіант анкети, тоді ми роб-, ну, робочою групою було предоставлено, ви можете використати як ту, так використати будь-яку подібну, яка буде корисна для вас. Але це має бути, і насправді а, за це є певний теж ряд порушень від адміністратив-, адміністративної до, а, кримінальної, в залежності від того, що відбулося, Які наслідки ускладнення сталися при умові відсутності інформованої згоди. А, і знову ж таки, це як адміністративна кримінальна відповідальність. І от, наприклад, на прикладі інтубації трахеї під час седації. А, якщо, наприклад, а, в згоді, а, ну, не було згоди, і седа, під час седації трапився якийсь критичний інцидент, наприклад, це була процедурна седація з незахищеними дихальними шляхами, і ви діяли в інтересах пацієнта, і відбулось, ну, як невідкладна допомога, то це ви дієте в рамках законодавства України про охорону здоров'я і екстрену допомогу. Якщо, наприклад, теж колись стикалася, що навіщо казати батькам, що буде інтубація? Тобто дитину забрали в свідомості, віддали в свідомості. Отут уже це є факт порушення, і це є вже відповідна відповідальність через те, що пацієнт не отримував належну інформацію і був цього позбавлений права. З приводу медичної документації існує, знову ж таки, не новий старий наказ, це сто десятий наказ, який регламентує заповнення первинно-облікової документації. Але, знову ж таки, як показує практика і досвід, просто персонал не любить читати всі ці, ну, мало хто читає, і взагалі для того, щоб було краще розуміння і зручно працювати, і будувати потім контроль якості, добре зробити в себе наказ, який буде реглам-, ну, пояснювати, який порядок документів, який обсяг, на які процедури має бути заповнений. І таким чином на основі цього вже буде простіше ну, контролювати і розуміти, де в яких напрямках щось іде не ок або навпаки ок. А кадровий ресурс, те, що вже говорилось, працевлаштування має бути відповідно ліцензії, і далі має бути ще постійне навчання персоналу. Крім атестації, ну, от у нас, наприклад, існують це процедури онбордингу, тобто адаптації, процедура навчання, розвиток, процедура атестації. І таким чином на кожному етапі циклу працівника він має ті чи інші освітні заходи пройти і, відповідно, пройти атестацію для того, щоб ми були впевнені, чи дійсно ця допомога буде надана правильно. Матеріально-технічне забезпечення, що стосується амбулаторної анестезіології, існує наказ сімсот п'ятдесят перший, це теж один з нових. Там чітко прописується, що має бути для того, щоб проводити седацію. Відповідно, знову ж таки, що принципово в матеріальному забезпеченні? Є три зони, дві зони, да, де саме перебуває пацієнт, це зона безпосередньо седації, зона прокидання або перебування, і далі має бути обов'язкова укладка екстреного реагування. Часто, на жаль, теж бачимо, що пацієнти після седацій знаходяться в коридорах. Це теж є не ок. А навіть після легкої короткої седації все одно пацієнт не має знаходитись в місцях загального користування, він має бути під наглядом.
Як це має бути оформлено в закладі? Табель матеріального забезпечення має бути конкретно в закладі з зазначенням ваших конкретних позицій, які є у вас. Це є, по-перше, розуміння, що має бути і поповнювати, наприклад, своєчасно ті столики для медсестри, анестезистки, і в той же час це є підтвердженням для пацієнтів, що ви дійсно забезпечені, у вас це є. А крім того, що наявне оснащення, вона має відповідно ще експлуатуватися. Що це значить? Що не можна просто придбати якийсь Ш В Л або десь його привезти з-за кордону за три копійки. Ну, вибачте, да, це може трошки грубо звучить, але сам факт, його треба експлуатувати, його треба повіряти, бо все оснащення, яке має вимірювальну техніку, має проходити метрологічну повірку. Про це є закон України і правила експлуатації оснащення. Знову ж таки, як підтвердження, це є журнали контролю, це є акти виконання техперевірок і тому подібне. Переопераційна безпека, як вже говорилось, існує лист контролю хірургічної безпеки, якщо ми говоримо про більш великі операції. Якщо, наприклад, це амбулаторна анестезія, ми для себе зробили короткий контрольний лист перевірки оснащення. Знову ж таки, це дозволяється в закладі, і таким чином на основі цього прописана політика перевірки та контролю. Оцінка якості, як і озвучилось, є на рівні держави ряд нормативних документів, які регламентують цю діяльність, і оцінка якості має проводитись, і які випадки йдуть на якість. Це як контроль клінічних випадок, так контроль ведення документації, контроль ускладнень, летальні, повторні госпіталізації, точніше, взагалі госпіталізації планові і непланові після амбулаторних процедур під час анестезії і тому подібне. А з приводу оцінки якості, знову ж таки, як це формується? Формується перелік індикаторів якості, на основі яких ви будете проводити контроль діяльності свого відділення. На основі цього створюється наказ, і на основі цього, відповідно, проводиться, ну, прописується положення про контроль якості і на якому етапі що відбувається. А, наприклад, до прикладу, у нас щомісячний звіт, всі процедури анестезіологічні вносяться от в такий е, в звіт короткий, і, відповідно, якщо є коментар з приводу діяльності або ведення документації, це все фіксується. Окремо є карта експертного контролю, висновок експертний, це теж мозовська форма. Вона ведеться тоді, коли є якісь інциденти, коли є летальні ускладнення, ну, летальні випадки або інші якісь ситуації, коли потребують, або, наприклад, це вибіркова перевірка стороннім експертом діяльності. Тоді теж видається на висновки. Управління ризиками, знову ж таки, ця, ця процедура має бути в кожному закладі, де проводиться анестезичне забезпечення. Це робота з інцидентами. Для чого це потрібно? Для того, щоб реєструвати всі ці ситуації, які трапляються. І це потрібно для того, щоб правильно і ефективно розробити протоколи, якісь алгоритми, ті ж укладки сформулювати для того, щоб це все працювало в майбутньому, не повторювались такі дії. А, які ми маємо проблеми? Знову ж таки, не весь, не всі, не весь персонал, незалежності від досвіду роботи, готовий говорити про, про якісь а, інциденти, які трапляються. І, наприклад, ці інциденти, які трапляються чисто між анестезіологічною командою, часто замовчуються. Якщо там, наприклад, туди вже задіяне або про це стає відомо пацієнту або його родичам, тоді зрозуміло, цей інцидент розбирається. А чому це так? Тому що звикли, що в нас, ну, якщо ти скажеш вголос про такі випадки, то це осуд або покарання буде. А, має знову ж таки бути для того, щоб розуміння і оцінка наслідків, це система стратифікації пацієнтів перед вибором пацієнта. Тобто чітко треба розуміти, чи готовий ваш заклад прийняти пацієнта такого рівня складності. Це точно так же має бути чітка політика відмов пацієнту в тій чи іншій процедурі або перенаправлення пацієнта на інший заклад. Це індивідуальний вибір, не може бути шаблонна всім анестезія. А наявність оснащення ми вже говорили. Післянаркозний нагляд пацієнт не може бути в коридорі або чи, ну, сідати за кермо і тому подібне. І має бути, звісно, щоденний а, аудит. Ризики, які мають бути, це пацієнт, неадекватна підготовка, тобто з різних причин, чи то він не зрозумів підготовку, чи він просто її пронехтував. А анестезія, знову ж таки, неналежне використання, забезпечення робочого місця, а, таким чином ряд, або, наприклад, ті події, які не залежать від анестезіолога, які трапляються навіть при дуже добре забезпеченому місці. Персонал, відповідно, недостатня кваліфікація, це персонал, який має бути певний досвід роботи. А, Далі, засоби порятунку, це дуже важливо, і часто, коли трапляється е, якась ургентна ситуація, м, нема кого покликати на допомогу, особливо коли в амбулаторних умовах. А відсутні протоколи реагування з іншими службами, які можуть приїхати. Тобто це має бути або якесь відділення інтенсивної терапії виїзне, або це може бути екстрена сто три, в залежності від, ну, від виду закладу і, відповідно, діяльності. І документальна документація – це теж те, що постійно є таким ризиком в оформленні всіх маніпуляцій. З приводу протоколу безпеки, звісно, це теж один з ключових таких компонентів. Це е, чіткі офіційні документи, ми про них будемо говорити пізніше, які регламентують оці політики. А, знову ж таки, які проблемні зони з протоколами безпеки в закладах? А, не, ну, Без затвердження нормативів. Є таке правило, але без затвердження. Да? І таким чином правило цього дотримується якась частинка людей. Відсутність чітких алгоритмів і чітких дій, відсутність тренінгів, пропрацьовування цих невідкладних станів на місці, навіть в умовах спокійних. Знову ж таки, по різним причинам, чому так відбувається. Ну і, відповідно, культура безпечної поведінки персоналу – це окрема теж питання, над яким потрібно працювати. Отже, які висновки ми можемо зробити, що безпека – це постійний, постійна діяльність, це постійні протоколи, на які треба працювати, над якими не може бути один раз ви це зробили і все, у нас це є. Ні. А воно буде працювати, якщо всі сім компонентів будуть працювати і мати відповідне регулювання і наповнення. І, відповідно, якщо це буде тільки вести цю культуру один із працівників, а не вся команда і заклад, то, відповідно, нічого теж не вдасться. У мене все.